Геометричний план Подільської губернії Ямпільського повіту Яруського староства, що датується 1836 роком, поповнив фондову збірку Могилів-Подільського історико-краєзнавчого музею Поділля. Унікальну мапу відтворили краєзнавці, подружжя Тетяна та Роман Мартинюки за сприяння свого колеги Олександра Леонтьєва, який свого часу віднайшов оригінал раритету в архіві Санкт-Петербурга, викупив електронну версію і передав до Могилева-Подільського. Вже тут Тетяна і Роман з допомогою фахівців склали три фрагменти скан-копії в один документ, який виявився важливим, цікавим і читабельним щодо історії нашого краю.
Раніше в це староство входила частина сіл нашої територіальної громади і частина Ямпільської. З нашої громади входили села Суботівка, Яруга і Івонівка. А тут в Яруському старостві загалом було вісім населених пунктів. А вже всі інші, це вже зараз Ямпільської громади, це Дорошівка, Петрашівка, Флеминда, Біла.
І Михайлівка.
А, і Михайлівка, так. Це геометричний план 1836 року, але виготовлений за планом 1805-го землеміром Лисенковим і ямпільським урядником Крячковським.
Така мапа – це не лише історичний документ. Вона дає чітке зображення того, яким було повсякденне життя подолян майже 200 років тому, відтворює суспільно-економічну ситуацію, там є перелік земель і кому вони належали.
Поміщика, да, економії, то це от ці землі. Землі церковні, ось вони ось так були.
Фіолетово.
Фіолетовому, да. І ви щоб зрозуміли, от, бо тому що як в радянський час нас вчили, що пани, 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 і все вони володіли. А тут от є показано буквально візуально, що пани володіли набагато меншими землеволодіннями, чим от прості люди.
Презентуючи унікальний дарунок, краєзнавці досить інформативно розповідали про зображення, що віддзеркалюють нашу територію у 18 столітті. Зауважували, через віки географічно населені пункти та ліси залишилися на своїх місцях.
Все так же саме, як було, так і є і зараз.
Можемо побачити навіть будинки, церкви, де розміщувались.
Мало того, тут навіть вказані млини і корчми. Що саме цікаво, от дорога з Ямполя на Могилів, ні, дві корчми. Дві корчми. Це тільки лише в Яруському старості, далі ми не знаємо, може, далі ще було. Одна корчма в Білі і ще одна корчма на території Яруського землеволодіння, але отак сюди ближче до Дорошівки. Ось аж тут. Ще одна корчма. Це так при дорозі. Що саме цікаво,
При теперішній дорозі з Могилева до Ямполя. Водяний млин в Івонівці також позначений.
Так, водяний млин в Івонівці теж позначено.
Систематизацію та опис геометричного плану Подільської губернії Ямпільського повіту Яруського староства 1836 року робив краєзнавець Олександр Леонтьєв.
Олександр Леонтьєв його усистематизував і виписав, скільки чого було Да, в цьому старостві, які були там заводи, млини, корчми, бачите, винокурні.
Да, красиво.
І тут іде такий перелік. Це воно усистематизовано.
Дуже вам вдячні. Я ж говорю, що в нас зараз дуже багато поціновувачів нашої історії і дійсно історії нашого краю.
Раритетний дарунок займе почесне місце в музейних експозиціях Поділля. Його краєзнавці Тетяна та Роман Мартинюки передали й у електронній версії.
У нас буде така унікальна карта, дійсно вона має історичне значення і дуже ми раді тим, що в цей теперішній час люди почали більше цікавитись історією нашого краю, нашої рідної Подільщини. І от ми зараз вже з вами вибрали місце, де її буде належне місце в історії міста нашого, в нашому залі. Ось, і де кожний відвідувач музею буде бачити і буде, я думаю, дуже зацікавлений цією частинкою нашого Подільського краю. От, де побачить, як дійсно, як ви сказали, що більше таки володіли землями прості селяни.
Працівниці Могилів-Подільського історико-краєзнавчого музею Поділля намагаються збирати і популяризувати будь-яку іконографію, що стосується нашого краю, старовинні карти в тому числі, адже це цінне джерело інформації, яке цікаве як фаховим історикам, так і мешканцям нашої громади.